Вітаю на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. До вашої уваги огляд абсолютно нової моделі Odes шістсот п'ятдесят. А, це двохциліндровий квадроцикл, в ньому стоїть движок V-Twin, шістсот п'ятдесят кубів. І коштує це все діло вісім тисяч доларів. Давайте подивимося, що це за цукерка. Його потужність п'ятдесят три кінських сили. Передня в нас незалежна підвіска. О. А подібні рычаги. Рідинне охолодження. Бачите, які привода є, стабілізатор, е, поперечної стійкості, передній і задній, передня лед і лінзова оптика. Тут у нас радіатор знаходиться, а з, багажник з накладкою інтегрований в раму. Потім місце для заднього пасажира дуже окреме, бачите, в нього є і ручки такі, і тут м'яке, спинка, потім саме сидіння, і так, щоб воно він вперед не з'їжджав. Ну і самі для підніжок з металічними такими штуками. Потім ззаду в нас аналогічна ситуація, що і спереду. А в нас є і стабілізатор, а, дискові гальма, потім амортизатори, а, з регулюванням жорсткості, отакий потужний а, сам фаркоп, регулюється по вильоту, блокування, сам глушник. Є відразу готова розетка для причепу встановлена і місце під номерний знак. Саме, о, тут ще великий такий ось бардачок, реально великий, до речі. Оп, бачите, якийсь, наприклад, додатковий інструмент сюди ховати. Тут також цей багажник. Потім його навантаження, що він може витримувати на собі, тобто вести все в загальному триста десять кілограмів, це по мануалу, отже, в загальному може і набагато більше. Також, е, спереду є ось такий бампер, покрашений раптором. А його габарити, щоб ви розуміли, наскільки він великий. А, дві тисячі двісті сімдесят на тисячу двісті десять і на тисячу чотириста тридцять. Колісна база тисяча чотириста дев'яносто. Потім по самому місцю, приборці та комплектації. У нас ось таке стоянкове гальмо. Опа. Оп, все. На кермо. Ой, вибачте. Мені здається, в нас є редуктор, бо воно дуже тяжко повертається, прям дуже тяжко. Потім а, ножний тормоз. Справа в нас немає гальма. У нас є тільки акселератор, а, повний привід і блокування. Ось електромуфта. Тут вмикається, перемикається, е, переднє світло фар.
Запуск, стартер, аварійка, просто вимикач і безпосередньо лебідка. Потім ось прикурювач і дві ю ес бі-шки встановлення. По приборній панелі моя окрема вдячність, вона просто дуже сильно гарна. Погляньте. Є система, е, стабілізації і пі сі, як ми побачили на приборній панелі. Заводиться це все діло ось таким чином. Тахометр. Так, і пі сі, система стабілізації, е, тут в наявності. Ось така техніка. Тож, е, коштує це все діло наше вісім тисяч доларів. Тож, сподобалось відео, підписуйся і став лайк. Сподобалась техніка, можеш телефонувати. Дякую за перегляд. До побачення.